Вітаємо на тему "А ми говорили та попереджали". Поговоримо в сьогоднішньому випуску новин Ситуаційного центру муніципальної варти та покажемо, як відпрацювали вартові безпеки наслідки стихії. Знову отримавши повідомлення про погіршення погодних умов 28 листопада в телеграм-каналі муніципальної варти одразу ж з'явилося застерігаюче повідомлення. Поривчастий вітер та сильна злива не зупинила шукачів пригод. Поплавати в басейні під мостом вирішив цей камікадзе.
С той стороны готовьте канат, сейчас дернем!
Питаннячко, скільки ж таких ще буде, яких не зупинять попередження, негативні приклади інших та жирна червона риска. З самого ранку комунальними службами проблемний проїзд розчищено. Задля попередження аварійних ситуацій на дорогах, виникнення яких тільки посилило ожеледиця, працівники муніципальної варти продовжують акцію «Убезпеч себе, вдягни світловідбивач».
Света в городе нет, чтобы вас было видно.
Ви повертаєтесь додому в темну пору доби, озброїте світло відбиваючими елементами. Так вбережете себе та не станете причиною ДТП для інших.
Вас будуть бачити здалека.
Не припиняється ліквідація наслідків буревію. Злагодженість та оперативність ці дні забезпечувалася комунальними службами та оперативними бригадами муніципальної варти. Вони й стали інформаційними очима реальної ситуації в місті,
Вот это вот РЭС. Крышу полностью подняла.
яка фіксувалася та оброблялася.
Вот так вот на Лимані упав уровень. Впало дерево. Ось така ситуація.
Автопатруль на чергуванні у час негоди, реагування забезпечено.
Нікого в біді не виявлено.
Аж ось перехожий, що поспішає на допомогу рідній людині. Дізналися, чим можемо допомогти.
У меня дедушка просто пожилой мой, поэтому мы немножко ухаживаем.
Негода не стала й на заваді несення служби комендантського патруля.
Доброї ночі. Працює далі комендантський патруль муніципальної варти. Порушників комендантської години не виявлено. В місті все тихо, спокійно. Всі люди знаходяться по домівках. Відпрацювали повністю мікрорайон Перемоги. Їдемо далі у центр міста.
Не залишили в біді і цього чолов'ягу, який в морозну засніжену ніч повертався з лікарні від хворого батька.
Я дуже вдячний хлопцям і меру, що таку службу у нас організували. Дуже потрібно людям, що виручили в таку тяжку годину. Мене батька госпіталізували і вимушений був йти ночі. Нема ні таксі, ні транспорту, ж не ходить. І спасибі хлопцям, довезли Дякую їм за їхню роботу.
Про важливість та значимість служби комунальної установи муніципальної варти пересвідчуємося по тим ситуаціям, свідками яких неодноразово стають патрульні, рухаючись завданим маршрутом. Так, на одній з вулиць міста цієї ночі під зливу побачили автівку на аварійках. Технічна поломка, вже холодна машина, а в ній жінка з обмеженими фізичними можливостями на інвалідному візку. Пересадивши в службову машину, допомогли дістатися додому. А ця зустріч під час патрулювання, можливо, попередила біду та скоєння жорсткого злочину. Недарма ж кажуть, що навіть незаряджена зброя один раз на рік да вистрелить. 20-річний молодик з зброєю в комендантську годину був зупинений комендантським патрулем. При попередньому огляді разом з поліцією в сумці виявлено пістолет та ще й знятий з запобіжника. Цікаво, куди й по чому, чи навіть по кому мав намір мітити цей стрілок. До слова, за декілька хвилин до цього поруч була зупинена гамірна компанія. Увага з викликом швидкої допомоги. Слідчо-оперативну групу одразу викликано на місце подій. Наразі над затриманим ведуться слідчі дії. Якщо поруч з вами трапилася біда, правопорушення, злочин, негайно, без зволікань набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти, що у вас на екранах 068 861 49 48. Реагування забезпечено. Муніципальна варта 24/7 підтримує інформаційний фронт та безпеку в нашому місті. На пульсі актуальних подій Білгорода-Дністровського завжди ваша муніципальна варта.